От і друга сторона. Якась тріщинка. Я не знаю, чи гниляка, чи це воно помазане. А ну зараз квакну. Тут нема. А тут є. Диви. І тут є. На дірочку наклали. І держалося ж. Так що не ложіть шпакльовки. Ложіть тряпчинку, триматиметься довше. Ти. І нормально ж було. Поки не квакнув молотком. Ди, ось ж, ціленьке, видно, що ціленьке. Ди, пішла тряпчинка. Ей, ціле ж. Фарба ціла згори була. Диви. Та ти що? Так, от трошки квакнув, диви, розсипалося. Все розсипалося. І ще нагору йде. І ціле. Скільки років і ціле. Диви, як тримається. О, навіть залізо ціленьке там. Оце професійно робили. Та ти що. І що цікаво, оце всередині все тряпчинка. І там так само було. Це ж хтось старався так. <laughs> Диви. Ай. Професійно. Професійно. От так от.